Леонід Маркович, ось наша тепличка. Це місто Южноукраїнськ, 4 на 14. Я вам дуже вдячна і вам. А хлопці у вас взагалі золоті. А тепличка — це просто бомба. <laughs> Я така вдячна. Я вам бажаю здоров'я, миру. Хай у вас завжди буде робота, ніколи не закінчується. Ну і не забувайте віддихати. Зараз я ще відкрию. Подивимося, як вона тут всередині. Оця красуня наша була ваша, ну а стала наша. <laughs> Я вас обіймаю і бажаю вам мира, добра, здоров'я і всяких ваших фантазій нових на нових тепличках, і щось ваші придумки нові ваші. Дуже-дуже вам дякую. Леонід Маркович, сказала вам іще більше, це вже п'яте відео. Ну, <laughs> Вайбер не дозволяє розміри. Це ще не все, це геть та 1%, що я хотіла висловити по поводу вашої роботи, тепличок і всього остального. І ще раз вам дуже велика подяка вам. Просто емоції через край. <laughs> Гарного вечора.